Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter, ми з Криворіжжя. Ну що, прийшов і до нас сезон мисливства. Влада розрішила нам полювати тільки на хижака, але то і на цьому спасибо. Дякуємо. Бо виходить так, що фух, собаки десь пішли. Вийшов з собачками вигулять їх. Це я вийшов за місто. Тут недалеко від нас. Може, чуєте, скоросни десь вдалі. Це, короче, я виїхав за, ну, край міста. Розрішили нам пополювати і, бачите, до нас прийшла зима. Дивіться, яка гарнюня. О, десь уже прильот. Добре, зараз буду йти і потихеньку включатися. Десь пішли. Я так розумію, що побігли десь лисицю погнали. Десь під камиш і все. Видимо, десь з камиша вийшла лисичка, бачите? І все. І більш. От і бачите. Світло бачили, да? Оце місто там. Ось вони. Ось вони прибігли. Пошли. Все, пішли ми далі. Десь тут. Подивимося, зараз може підемо так через все поле. Ну це тут іти кілометра півтора, може з кілометр. А так взагалі все сюди підемо. Бачите, яка місцевість. Що хотів сказати? Дивіться, якщо Ви хочете, щоб ваші собаки працювали в таку, от час іде сніжок мелкий, можна, не то що можна, а треба виходити з собаками і їх вигулювати, щоб вони знали різний тип погоди. В основному ми приїжджаємо як? Виїхали на поле, коли хороша погодка, сонечко, морозець, і з собачками гуляємо. Але тоді виходить, бачите самі, дивіться, яка місцевість. І ви розумієте, да, що коли пси привикають до різному типу полювання, і ввечері, і зранку, і днем, і ночі. Ну, я не кажу, що полювати зараз, я кажу, що вигулювати. От зараз я виїхав, от дивіться, воно бачите? Ото там місто. От поки що собаки погнали лисицю. Я їх ждав десь минут 15-20. Назад бігли, на них налетів, ну, мабуть, філін, тому що дуже здоровий. Ну, дуже здорова птиця. І я бачу, вона гналася за Конрадом, ну, за кобелем. Бо вона вдоль поля так з ним летіла. Він біжить, а вона від нього десь метра два летіла. Ну, довго вона з ним летіла, дуже довго летіла. Я не знаю, ну метрів до 100 вона летіла зверху нього, і він тікав, я так розумію. Чи просто біг, а вона за ним, ну. Але та собака, яка не розуміє оцих всіх, як би вам сказати, оцих всіх явищ природних, то вона може просто розтірятись і все. Двох петухов тільки що підняли з кустов. Оце такі. А, ні, вже нічого не видно. Ну, це з хащів підняли двох. Опа, в болото в ліс, йопти, тут болото якесь. Отак. Ну, що я хотів сказати, що буду потихеньку, підлампічив комп'ютер я трошки, буду потихеньку знімати відео, так як полювання відкрили. Тільки якось теж відкрили полювання тільки ізбраним. Але в воєнній охоті можна виїжджати всім. На хижака купляєш ти відстрілочну і їдеш на полювання, стріляєш, от відзванюєшся єгерю, ну все як, знаєте, якось трохи демократичніше. Бо в УОРі, ви знаєте, виходить так. Ти коли купив, йопти, блядь, болото. Коли ти купив картку мисливця, ну купив, отримав. Коли ти придбав рушницю, ти автоматично і ще нічого не робив, ти стаєш браконьєром. Ну от у нас така політика. І Коли в обществі мисливців та риболовів в ворі, зараз скажу так, 5-6 мисливців, які мисливці-заводчики, які мають 3, 4, 5 собак, ну то все. Єгер со всіма не може виїхати, а по закону ти браконьєром стаєш автоматично, то біда. Надо переглядати всі закони, і ці закони мають зроблені для нас в першу чергу, а не для них. Ну, ви бачите, Україна якраз на межі переломному цьому межі. У нас і війна, і все, і ми, виходить, ух ти, і ми все оце маємо перетерпіти, перебороти. А ну, зараз на горб. Що на горб іду, зараз вийду на горб, може красивіше буде вид красивіше. То таке. Зараз хочу виїхати, я вам ще не розказував. Придбав я дачу за містом. У нас називається зона відчуження. Там заброшені кар'єри, заброшені шахти, заброшене все. І там є місця, де люди розробляють землю і садять. Ну, да, називаємо дачі. Я прав, дивіться, яка краса. Я придбав там діляночку і будемо потихеньку там полювати. Повзнаю, хто там єгер, хто там. Ну, коротше, хочу там потихеньку полювати та буду потихеньку розробляти ту землю. Там є така дерев'яний гараж, не то гараж, не то хатинка така дерев'яна. Ну, потихеньку розробимо. Нам багато не треба, щоб було де переночувати та і виїхати пополювати. То таке. Добре. Не забувайте підписуватись, не забувайте писати свої коментарі. Кажіть, що вам цікаво знімати. По поводу фотопасток. Фотопастки я їздю, ставлю, привади працюють, все працює, все робить. Але ви знаєте, таку тенденцію почав замічати, що люди дивляться. Небагато. Ті, кому треба. Дивляться, наприклад, там я виклав відео з привади, дивлюся, 30 просмотрів. Всі, мало, 30. Але я потім дивлюсь, в тому місці пропала лисиця. Дивлюся, фазан пропав. Я ставлю фотопастки по дві, завжди по дві. Одну ставлю фотопастку на тому місці, яке мені треба, а друга десь метрів 7, ну як дерево мені дозволить, 7-10 метрів в стороні, щоб вона знімала цю фотопастку. Якщо буде кража, щоб я мог зняти хоча б той, хто краде.
То, ну, почали люди просматривати і виїжджати. Просто сидять вдома, дивляться відео, виїжджають потім на полювання або браконьєрничать. І стріляють те, що їм треба. Вони знають, куди їхати, бо я відео зняв і показав, що є, де є. То з фотопастками трошки буде. Ну, будуть відео, ну, помалу. От я вам скажу так, на Криворіжжі на фотопастку попався дикий вовк. О, блядь, дикий вовк кажу. Дикий кіт. Класний, лохматий такий кіт. Ну, именно. Ну, я так дивлюсь, що це дикий кіт. Це не домашній кіт, а дикий. Ну, я не виклав це відео, тому що от именно там в районі дач, там, виходить, далеко-далеко від цих дач є берези. Дуже багато берез. І в той березовій рощі на фотопастку попався вже другий або третій раз один той самий кіт. Такий лохматий, класний. То так. Добре, давайте. Будемо з вами прощатись, бо підходжу вже до міста, бачите. Буду потихеньку собак брати на поводок, щоб вони не гнали в місто лисицю, зайця, а щоб тут. Добре, всім до побачення і пока.